Привіт, друзі! На зв'язочку український гік Павло, і у мене в руках легендарний ASGARD ПК, на якому ми стрімили останні, не побоюсь цього слова, 4 місяці. Ну і так, друзі, настав час розказати про свій досвід використання цього компа і попутно відповісти на одне з самих важливих галактичних запитань. А що краще, середньобюджетна отака от машиночка на 5060 Ti або все ж таки консолічка PlayStation 5 Pro? Я знаю, що вас це питання дуже і дуже турбує, як і мене, в свою чергу.
You're goddamn right.
Так що будемо сьогодні розбиратися. Ну якщо вам така тема цікава, то не забудьте поставити вподобайку, написати шалений коментар. Ну і let's go, будемо починати. Поїхали! І так, для початку дуже коротко введу вас в курс справи, що таке ПК від ASGARD, якщо ви ще не чули про це на моїх стрімах. ASGARD – це українська онлайн-лабораторія по створенню готових персональних комп'ютерів на будь-який смак та бюджет. І так, у випадку, якщо ви обираєте саме ASGARD, вам не потрібно детально розбиратися у комплектуючих і приміряти, що, куди і для чого підходить. Уся ця рутинна робота зроблена за вас, а ваш ПК надійно зібраний, протестований та упакований в якісний корпус на будь-який смак.
Nice.
До речі, у випадку з ASGARD ПК, моїм ASGARD ПК на 5060 Ti, саме таке готове, продумане рішення я і отримав, перші враження від якого ви можете подивитися ось приблизно десь тут. Або тут, або можливо тут воно вспливе. Коротше, подивіться враження, там був такий потужний стрімчак, ми ще з сиром це все освятили, було весело і круто. Ну, від злих духів, від багів, від підвисань, від всього самого негативного. І, звісно, від хейтерів. Грам 20, отак, отак, дивіться. Оп. Пішов сир. Пішов, пішов. Сирна термопаста погнала. Давай, давай, грам 20, не більше, не більше, не більше, отак. Все. Сиром посипали. Чисто на щастя, здоров'я. Але якщо казати коротко, то комп був гарно запакований і поставлявся в компактній коробці. Більшість комплектуючих цієї збірки були від Asus, і це однозначний плюс в копилочку якості ПК. Також видно, що ASGARD не стали заощаджувати гроші на моделі відеокарти і поставили варіант з дуже хорошою системою охолодження. Ну і всередині корпусу, звісно, був зроблений охайний кабель менеджмент, що також дуже важливо. Коротше кажучи, перші враження були однозначно хороші.
Shut up and take my money.
Ну а далі почалися довгі-довгі місяці використання цього ПК. І повірте мені, чого тільки цей красень не бачив зі мною. З самого початку тест цього ПК, до речі, ось його характеристики, планувався у парі з ігровим монітором Asus, відео про яке вже є на моєму каналі. Але так вийшло, що ПК приїхав до мене набагато раніше за монітор, і я, недовго думаючи, підключив його до свого 42-дюймового 4К телевізора від LG, на якому я, до речі, зазвичай і стрімлю. І тут є цікавий момент, тому що зазвичай цей дисплей був у мене підключений до топових відеокарт по типу RTX 4080, 5080 І навіть 5090. І коли я підключав його до 5060 Ti, у мене було чітке розуміння, що прийдеться йти на, м'яко кажучи, невеличкі компроміси і грати в 2К. Але перша гра, яку ми повністю пройшли на цьому ПК, була Robocop Unfinished Business, яка без проблем пішла в 4К, при тому на максимальних налаштуваннях.
It was perfect. Perfect.
І так, чуваки, це гра на Unreal Engine 5, і вона досить важка і графониста. Але як би там не було, ASGARD видавав при цьому аж до 150 кадрів з фрейм-генератором на X4.
Сколько?
І приблизно 50 кадрів без фрейм-генератора. Ну, зараз десь 40 буде, я думаю. 55. Та, в принципі, непогано. Ну, притормажує, притормажує. Такої плавності немає, все ж таки генератор дає плавність. Ну і звісно, грали ми з DLSS на баланс, без цього зараз ніяк. Але як не крути, я вважаю, що це мега хороший результат для середньобюджетної збірочки. Також абсолютно без проблем цей ПК перетравив і Battlefield 6. Була 4К роздільність, DLSS поставлений на баланс, середні налаштування, фрейм-генератор, до речі, я не вмикав, і в геймплеї ми отримали від 67 до 90 FPS. Так що тут взагалі вийшло класно. До речі, також полетіла у 4К і новенька Silent Hill F. Це ще й 4К, вертикальна синхронізація підключити, і щоб було прям супер класно, тіні на середнє поставлю і DLSS на продуктивність. І буде довбана велич помножена на 60 кадрів. Все, маємо 60 кадрів, графон гірше не став, DLSS в ній стояв на продуктивність, налаштування високі, фрейм-генератор вимкнутий, і в результаті ми отримали майже усюди стабільні 60 кадрів на секунду, чого більше ніж достатньо в подібних хорор-бродилках. Ну і на цьому, в принципі, ігри, які ми грали і проходили в 4К, можна сказати, підійшли до завершення. І так, була ще, звісно, Вучанг, яка непогано працювала в 4К. Я хочу запитати лише одне: якого хріна 40 FPS? Саракет, чуваки. Ну ладно, генерація то і генерація, я вже і не проти генерації. О, ось так все, ось так залишаємо. Ось так нормально. 75 FPS, погнали. Але хорошу стабільність ця гра зберігала хіба що до першої зустрічі з ворогами. А потім FPS починав просідати, і в результаті прийшлося спускатися до роздільності 2К. І от уже в 2К гра почувала себе ідеально. І навіть був непоганий запас по FPS. В принципі, я вважаю, що саме для Quad HD подібні ПК з відеокартами рівня RTX 5060 Ti і створені. Тому що зазвичай саме в такій роздільності вам не треба буде обирати між високим FPS і красивою картинкою. Для прикладу, на такій роздільності ми стрімили Lost Soul Aside, Graphics, DLSS, давайте поставимо баланс, на максимальних налаштуваннях з рейтрейсингом і легко отримували понад 120 кадрів на секунду, що просто таки ідеально для сучасних моніторів. Також 2К без проблем вдалося пограти в не самий оптимізований Borderlands 4.
І так, це були не максимальні налаштування, проте FPS вдалося витиснути аж до 140, що для подібних динамічних шутерів дуже непогано. Підсумовуючи ситуацію, тут можна сказати лише одне: якщо ви обираєте подібний ПК, то можете з легкістю пограти в більшість сучасних ігор в Quad HD або Full HD роздільності. І на цьому етапі ви можете запитати мене: "Павло, невже з цим ПК за цілих 4 місяця не було жодних проблем?"
Ну, ні.
І я вам скажу, що саме з ПК проблем не було, а от з іграми. Ну, коротше, це вже окрема історія. І так, друзі, ми тут поступово підходимо до теми оптимізації і корявих релізів на ПК, які, на жаль, зустрічаються навіть у 2025 році. І я думаю, це якраз таки ідеальний ґрунт, щоб порівняти ігровий досвід між ПК та консолями, включно з PlayStation 5 Pro. Ну і почнемо ми нашу розповідь з гри, яка з самого свого запуску працювала настільки жахливо, що я вирішив проходити її саме на консолі. І так, мова зараз була за Cronos від Bloober Team. В цій грі на старті було погано майже усе. Так як на початку я спіймав два вильота на робочий стіл, я йому давно казав, кажу: "Мурло, тупо зависло". Просто Unreal Process is down. Понятно все, пацани, понятно. А під час геймплею були фірмові Unreal Engine статери. Ну і FPS поводив себе як бичок під час Радео. І я знаю, що ви зараз скажете, що через декілька днів гру майже пофіксили, і вона позбавилася вилітів і стала працювати помітно краще. Але, як не крути, подібний прецедент ми зафіксували. При тому це було на стрімі. Також серед антигероїв оптимізації варто згадати Dying Light The Beast, який в перший день після виходу показував максимально дивний розльот по FPS в незалежності від обраної роздільності. Наприклад, на перших локаціях гра тримала високий FPS навіть в роздільності 4К, але згодом на відкритих територіях FPS був настільки нестабільний, що гру не рятувало абсолютно нічого.
It's the biggest piece of dog shit.
Не перехід в Quad HD роздільність, не DLSS на перформанс, а не навіть зниження налаштувань на середні. Ну, воно на одному комп'ютері тормозило, на іншому тормозило. Треба було в цю. Блін, і я ж не фанат Dying Light, але думаю, можливо, якщо це буде лінійна гра, може, тут буде все нормально. Знову таки, усе згодом підтягнули патчами, але якщо б я обирав, де проходити цю гру, то я б абсолютно точно подивився б в сторону консолей. І тут варто сказати, що якщо мова заходить за порівняння графіки між цим ПК на базі RTX 5060 та консолями, включно з PlayStation 5 Pro, то консольна картинка в більшості випадків однозначно Поступається зображенню з ПК. І головною причиною таких результатів є наявність технології DLSS, яка масштабує зображення в рази краще, ніж застарілий FSR або навіть фірмовий PSSR на PlayStation 5 Pro. Але якщо казати саме за режим використання включив, запустив і граєш, то, на мою думку, тут лідерами як були, так і залишаються консолі. А от якщо ваш пріоритет гнучкість системи, передова картинка, доступність ігор або навіть робота, то ПК в цих сценаріях є незамінним напарником, який неможливо нічим і ніколи замінити. Ну і так, якщо вам потрібна саме готова і надійна збірка ПК, то я однозначно можу радити вам ПК саме від ASGARD. Так як це вже не перший їх ПК, який я тестую і навіть використовую, і поки що все зроблено на дуже і дуже хорошому рівні. Ну і на цьому все, шановні пані та панове. Дякую, що дивилися, дякую за ваші вподобайки, дякую за шалені коментарі і дуже-дуже дуже сильно дякую тим людям, які поставили вподобайку. <laughs> Ще раз про вподобайку. Ніколи, ніколи не буває зайве сказати ще раз про вподобайку. Ну і звісно, окрема велетенська подяка спонсорам, які підтримують мій канал. Без вас, як то кажуть, нічого подібного не було. Не стрімів, не відосів, не шортів моднявих. Так що дуже вам сильно дякую. Ну і па-па, побачимось.